Доброго дня. Ну, традиційно, як це правильно робити, тобто попередній запис лекції, яка відбудеться одинадцятого квітня на місті Марієхамн в Червоному Хресті, за сприяння Червоного Хреста, Фінського Червоного Хреста. От, ну, про себе Олександр Мельник, ну, можна сказати, що географ, хоча за освітою я інженер-механік. І ну, дуже останнім часом, ну, доволі довгий час я займаюся так званими геоінформаційними технологіями, тому взяв на себе зобов'язання все ж таки робити такі освітні лекції для місцевих і для українців. Не тільки ті, хто знаходиться на Аландах, а взагалі українців, які зараз потребують допомоги. Аланд, Аланди, Åland шведською, Аланди, є певна етимологія. Починається на шведське слово О, літера А з такою, з, з цим шапочкою, це, це означає маленьку річку. От, наприклад, Обо – це назва Турку, назва Турку шведською. От, і ну, на архіпелазі нема річок. От, тому, ну, це одна з версій. Є ще одна, одна із версій, що це назва була, ну, чи не ця назва, була назва, що це країна окунів, ну, тому що тут багато ловиться окуня там і так далі. От, від, від шведсь, фінського слова ахвен. Тобто, ну, як завжди, етимологія походження назв, вона така, є предмет дослідження. От, дуже цікава країна, тобто, можна сказати, що не можна сказати, це казкова країна, в якій присутнє майже все. Тобто місцева культура, місцеві звичаї, місцеві, місцеві діалекти, от, таке інше. Значить, на Оланді, ну, історія така політична, мабуть, що розпочалась в дев'ятнадцятому сторіччі, коли там, як завжди, Росія намагалась щось там щось там отримати, когось загарбати. От. І з початку дев'ятнадцятого сторіччя тут були, до речі, і баталії певні і так далі. Найбільш великий, велика подія відбулась всередині дев'ятнадцятого сторіччя, коли була Кримська та сама війна. Тут от Росія отримала поразку від французько-англійської коаліції, і від, від, з того часу Аланди демілітаризована зона. От. <clears throat> Ну, за географічними такими елементами, тобто це архіпелаг, архіпелаг, тобто близько там шести тисяч островів, як визначають, хоча інколи що можна визначати островом, там до кінця не ясно. От, і це е, адміністративний поділ місцевий, це е, комуни, про них, мабуть, що окремо. От, їх шістнадцять, е, деякі комуни знаходяться на окремих островах, деякі знаходяться на основному острові. От. <clears throat> За кліматом це, <clears throat> ну, як визначається, що у Фінляндії там декілька кліматичних зон, вісім. От, тут переважно хвойні ліси, зветься це, основна територія знаходиться в так званій борельній зоні. От, лиственних лісів не дуже багато, але вони є. От, ну, тут такі наукові назви, тобто перша зона, до якої відноситься Оланд, гемібореальна. От, потім іде південна бореальна, ну і так далі, і так далі. Ну, назви такі дуже складні. Ну, ми всі знаємо українську, українські кліматичні зони. До речі, із зміною взагалі в світі клімату зони теж там змінюються. От, е, значить, на островах є дуже багато, ну, по-перше, там розгорнуто Аландські острови, це архіпелаг на вході в Балтійське море, Ботнічну затоку, автономна провінція в складі Фінляндії. Населення складають фінські шведи, автономія має особливий демілітаризований і мономовний статус. На сході Аландські острови межують в районі архіпелагу моря з провінцією Споконвічна Фінляндія, на заході з шведськими ленами Стокгольм і леном Упсала, з якими провінція має в тому числі і сухопутний кордон на острові Меркен.
От, загальна площа архіпелагу тринадцять тисяч квадратних кілометрів, вісімдесят дев'ять відсотків це водна поверхня. Загальна площа островів тисяча п'ятсот квадратних кілометрів, з яких близько двадцять сім кілометрів зайняте ріками та озерами. А жилі території це тільки шістдесят відсотків. Найбільший острів Оланд, площа шістсот вісімдесят п'ять кілометрів. Протяженість архіпелагу з півночі на південь становить сто тридцять кілометрів. До складу архіпелагу входить шість тисяч сімсот великих і маленьких островів і скель, шістдесят з яких жилі. Ну, також є шхери, тобто водні об'єкти. А, найвища е, точка сто тридцять два метри на архіпелагі. От. Е, чисельність населення архіпелагу е, приблизно два, ну, тридцять тисяч осіб. От. Е, столиця автономії місто Марієхамн. Про що хочеться окремо сказати, тобто наявність так званих натуррезерватів. Ну, вже декілька з них ми відвідували, бачили. Але це, ну, за нашими ознаками, це заповідники, мабуть, так. От, де окремий режим використання цих об'єктів, тобто ви можете там знаходитись, там, там збирати квіти там не можна. Ну, тобто з цією промисловою діяльністю там знаходитися не можна. Тобто можна спостерігати, ходити стежками, не відходити від основних стежок, де завгодно знаходитись не можна. От. <clears throat> Ну, на е, космічному знімку це виглядає архіпелаг приблизно так, і мало що, ну, у нас окремий є запис про те, як можна навігацію робити за допомогою космічних знімків. Про політику трошки. Значить, Кримська війна вісімсот п'ятдесят третього — вісімсот п'ятдесят шостого років. В п'ятдесят четвертому році було захоплена територія. От, і після поразки Росії за Паризьким мирним договором, погодженою Аландською конвенцією, територія отримала особливий статус. От.
На острові існує місцеве громадянство шведською Аландськ Хемісбіград. Це дає можливість голосувати та виставляти свою кандидатуру на виборах до місцевого парламенту, лахтінгу, а також мати у власності нерухомість на островах та займатися підприємництвом. Земля на островах залишається у власності місцевого населення, а, а не у приїжджих та чужинців. Відсутність місцевого громадянства не є все ж перешкодою простому проживанню на території автономії. От, про податки тут свої окремі умови, які визначає Лахтінг, місцева, місцевий уряд. От, багато питань Аландські острови вирішують самостійно, там, про митницю та таке інше. За політичними традиціями дуже все, ну, от того, торік під час святкування сторіччя незалежності Аландів приїздили як шведський король, так і президент Фінської республіки, і ніяких там проблем не було з тим, що хтось когось повинен там. До речі, за результатами той самої Кримської війни було запропоновано Швеції отримати цю територію. Швеція відмовилася. Це, ну, для, я думаю, для таких, як країна Путіна, я думаю, що неможлива подія там і так далі. От, е, ну, от, за історію, тобто в дев'ятсот сімнадцятому році жителі островів подавали петицію шведському королю про включення до шведського королевства, на що було відмовлено. От, про муніципалітети, тобто їх шістнадцять, значить, ну, тут показані приблизні кордони цих, цих адміністративних одиниць. Вони доволі цікаві, тому що нема там, інколи це перетинається і так далі. На морі це там по-своєму теж організовано. Але кожна комуна розпоряджається своєю територією в повному обсязі. Тобто правила використання, там, е- отримання в належному стані цих територій, все це робиться правильно і так далі. От, ну, у нас є окремий запис про острови, тобто і цікаві назви цих островів, островів, він буде включений в це відео, тут якраз показано окремі назви островів архіпелагу. В перекладі на українську, до речі. От. Економіка.
Ну, основний напрямок – це судноплавство, торгівля та туризм. Морські перевезення становлять близько сорока відсотків економіки. Декілька міжнародних перевізників належать і керуються з Аландських островів. Більшість компаній, окрім судноплавства, невеликі, з менш ніж десятьма співробітниками. Взагалі тут на острові великі компанії – це там п'ять-шість осіб, це вже великі. Тобто нормальна кількість людей в компанії – це декілька осіб. Землеробство переважає, харчова промисловість і рибальство в економіці. Вітрова енергетика присутня, розвивається. От. Енергетичні постачання відбуваються за допомогою кабелів. Багато чого тут вкладається в землю. Ну, ті, хто їздив по островах, не бачив таких на опорах електричних мереж. От. Основний порт Маріахамн, Берхамн на заході, Лонгнес на східному узбережжі основного острову. Ну, Маріхам служив базою для останніх великих океанських комерційних вітрильників. Один з них стоїть в музеї, морському музеї. Він зветься Помер, Померанія. От. Основним завданням цих вітрильників було доставити австралійську пшеницю до Великої Британії, а також судноплавник островів Густав Еріксон продовжив цю торгівлю до тисяча дев'ятсот сорок сьомого року. Ну, останнім часом кораблі здійснювали лише один рейс із Південної Австралії до Британії. <clears throat> Скасування неоподаткованих продажів на паромах, що подорожують між островами, змусило Фінляндію вимагати винятку для Аландських островів із правил Є С про податок на додану вартість. Ну, тут свої економічні там відносини і так далі. Рівень безробіття становить чотири відсотки в дві тисячі чотирнадцятому року, зайнятість вісімдесят відсотків, ну це на, станом на одинадцятий рік. От.
Згідно, згідно з даними Європейського Союзу, статистично, станом на дві тисячі шостий рік Аландські острови були двадцятим найбагатішим регіоном європейської спільноти. От, ну, про пандемію ми всі знаємо, тобто тут теж багато чого відбувалося. Ми бачили, корабель «Бірка» якраз зазнав проблем під час ковіду, його прийшлось виставити на продаж. Зараз він буде, отримає нового власника, буде а, сполучення забезпечувати між Оландом та Готландом. Транспорт. Основне сполучення – це морем, ну, велике, тобто паромні сполучення з Турку, країнами Фінляндії та Швеції, ну, портами Фінляндії та Швеції. Грісельхамн – це шведський, шведський порт для сполучення з Екера, тобто тут найкоротша відстань до материка. От, Копельскар, з нього шведський порт, з нього відбувається сполучення теж з самим Марієхамном. О, <clears throat> є авіаційне сполучення, залізниці тут немає, автодороги всі, ну, зараз, ну, основне сполучення, ще раз скажу, ну, і одна із основних компаній – це Вікінг. Це сполучення невеличкими паромами. От. Ну, в даному випадку це паром якраз на Брендьо. Автобусне сполучення, ну от якось, якось довелось бачити книжку таку до якоїсь річниці там автобусного сполучення на островах, ну, якраз на паромі, на паромі на Бренда. От, це фотографії звідти, тобто сполучення тут автобусно було завжди. От, воно трошки змінювалося, але зараз всі знають, що ходять автобусні маршрути по всьому острову, вони дозволяють пересуватись не тільки по основному острову, але й на віддалені острови. Про спорт тут можна розповідати теж дуже багато, тому що ті, хто перебуває, вже побачили, що це таке. Так? Тобто забезпеченням, забезпеченість тут спортивними спорудами, різноманітними заходами просто вражає. От. Ну, це один із, ну, це головний стадіон міста Марієхамн.
Звідси зветься Віклов Холдинг Area. Віклов — це меценат місцевий, який якраз в нього є декілька таких, декілька таких, декілька, декілька таких об'єктів. Торік тут відбувались футбольні чемпіонати, дуже популярні, популярна гра тут хокей на полу зветься, так? Тобто діти грають, тобто в залі з клюшками можна пограти. От, е, є клуби водного пола, є змагання, до речі, біатлон такий, який відбувається традиційно в вересні. Цей рік він теж заплановує, зветься він Swim and Run, тобто там відстань, по-моєму, чи шістнадцять кілометрів, щось таке. Тобто <clears throat> ті, хто приймає участь в цьому заході, там пливуть і біжуть там певну відстань, таку комплексну. От, туризм, забезпеченість тут, ну, в нашому випадку, да, як ми привикли, то туризм це, скажімо так, там валіза, да, рюкзак, може велосипед і так далі. Тут туризм — це мережа готелів, мережа, мережа сполучень, до речі, оренди, все, що можна необхідно зарендувати і так далі. Щорічно архіпелаг відвідує близько двох мільйонів осіб туристів. <clears throat> Але тільки чверть з них затримується на островах більше одного дня. От, тобто можливість дістатися там за допомогою паромів тут надає, тобто можна сказати, що вихідного дня там організувати заходи і таке далі. От, ну і туризм — це ще ж одна із складових економіки, тобто на цьому заробляють в основному в літній час. Ну, тут якраз надано <clears throat> посилання на основні інтернет-ресурси, ну, сторінку, яку ми потім надамо посилання, тут можна буде натиснути і побачити відносно розваг. Тобто є окремий ресурс, який зветься Event Åland, ну, от Visit Åland, да, тобто все, що відбувається, інформування, до речі, тут інформування туристів відносно розваг, можливостей, все це є, центр. Ті, хто їздив по острову, бачив, що в багатьох місцях є табличка, місцевий зветься Інформахун, де можна побачити, отримати інформацію про певні події і таке інше. От. Ну, про культуру теж ті, хто вже тут рік е- є. Тобто в культурі тут присутня така шведська ментальність. От, основним принципом є аналог української стриманої добротності та християнської чесноти. Лагом принцип це, це спадок від вікінгів і символ шведського життя. До речі, відносини в нас, всі, хто там вивчав історію, знають, що засновники Києва, по одній з версій, це вихідці якраз із Скандинавії, Кий Хорів. От, і були певні стосунки, ну, історичні між царством Феодора в Криму і Аландським архіпелагом в свій час. От, ну і взагалі трансфер, ну, всі ми знаємо, там великий, як він там зветься, шовковий путь, він якраз забезпечував сполучення з півночі на південь і далі в Китай, і в Індію різноманітних там товарів, послуг, там, культури і так далі. От, е, ну, які аланці ми всі бачимо, тобто настільки гарно, гарне відношення місцевих жителів до українців, і не тільки українців, тобто вони порядні і так далі. Ну, от на картинці якраз свято, яке відбувається всередині літа, воно зветься Мідсаммер, ну, щось на кшталт нашого Івана Купала. От, які, коли підіймається таке дерево, воно е, певним чином оздоблюється і потім святкується теж до ранку. Е, трошки хочеться сказати, що е, в Україні шведи, ну, ще, ще одна з шведських історій в Україні, всі пам'ятають ту саму Полтавську битву, да, там, та, але там, як, як завжди, все в російській історії багато чого перекручено. От. Але в одному з регіонів Херсонської області мешкали так звані таврійські шведи. От. Ну, на території України були Швейцарії вихідці і так далі. Ну, до речі, от Шабо, торгова марка, це швейцарський осередок в Україні біля Одеси. От, тобто до сімнадцятого року колонія, шведська колонія перебувала в складі Російської імперії. І звала Старошведське поселення. От.
В двадцять шостому тридцять восьмому році ця колонія мала офіційні назви: старошведське Гамаль Свенскбі, Гамаль Свенскбай. Радянські періодичні видання визнали українських шведів як старошвед. От. На період до двадцятих, період двадцятого року, двадцятих років шведи зазнали політики коренізації і значна частина місцевих шведів, близько тисячі осіб, іммігрували у Швецію. От. Є дослідження і так далі. Дякую за увагу.